Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus.
Я Тіфані Майер.
I'm Tiffany Meyer. Our top story: the Justice Department is charging three Chinese scholars working at a University of Michigan lab.
Міністерство юстиції США висунуло звинувачення трьом китайським науковцям, які працюють в лабораторії Мічиганського університету.
Details on their alleged smuggling of biological materials related to roundworms.
Розкрито інформацію про ймовірну контрабанду біологічних матеріалів, круглих чЕрвів. Китай наступного року запровадить нові заходи контролю над експортом деяких ключових металів.
China is introducing new export controls on some key metals set for next year. We'll take a closer look at how that could impact global supply chains.
Розгляньмо, як це може вплинути на глобальні ланцюжки постачання.
More charges for Chinese researchers at the University of Michigan.
Міністерство юстиції США висунуло нові звинувачення трьом китайським дослідникам з Мічиганського університету.
The Justice Department charged three Chinese research scholars on Wednesday.
Їх звинувачують у незаконному ввезенні біологічних матеріалів та наданні неправдивих показань співробітникам митно-прикордонної служби США.
They're accused of smuggling biological materials into the U S and making false statements to C B P officers. All three have been arrested and are now in federal custody.
Усі троє заарештовані і перебувають під вартою у федеральному суді.
According to the indictment, two of them received multiple shipments of roundworm biomaterials from China last year.
Згідно з обвинувальним висновком, двоє з них з минулого року отримали кілька партій біоматеріалів круглих чЕрвів із Китаю.
In a statement, Attorney General Pam Bondi said allegedly attempting to smuggle biological materials under the guise of research is a serious crime.
У заяві генерального прокурора Пем Бонді йдеться: імовірна спроба контрабанди біологічних матеріалів під виглядом досліджень – тяжкий злочин.
It threatens America's national and agricultural security.
Вона загрожує національній та сільськогосподарській безпеці США.
These shipments were sent by a Chinese P H D student called Chen Xuan Han and was sent to work at a University of Michigan lab this year, but was stopped by C B P officers at the airport.
Партію відправила китайська аспірантка Чен Сюань Хань. Цього року Хань планувала працювати в лабораторії університету Мічигану, але співробітники митно-прикордонної служби затримали її в аеропорту.
She lied to officers about packages she had previously sent over.
Влада США засудила її до трьох місяців ув'язнення за контрабанду біоматеріалів.
U S authorities sentenced her to three months in jail for smuggling biological materials into the country.
Після звільнення Хань повернулася до Китаю.
Han has since returned to China and has been barred from re-entering the U S.
Тепер їй заборонено в'їжджати до США. Двоє інших обвинувачених китайських науковців підтвердили, що отримували посилки від Хань після того, як вона залишила США.
Two of the recently charged Chinese scholars said they received packages from Han after she left the U S.
Ще одну дослідницю з університету Мічигану звинувачують у змові зі своїм бойфрендом з метою ввезення токсичного грибка до США.
In a separate case, another University of Michigan researcher has been charged with conspiring with her boyfriend to bring a toxic fungus into the U S.
Її справу зараз розглядає суд.
Her case is currently pending.
Китай створює нові потенційно вузькі місця в американських ланцюжках постачання, посилюючи контроль над експортом ключових матеріалів.
China is introducing new potential choke points in U S supply chains by tightening its grip on key materials. Following recent U S China trade talks in South Korea, China's Commerce Ministry announced new export controls on tungsten, antimony, and silver.
Після недавніх переговорів у Південній Кореї Міністерство торгівлі Китаю оголосило про запровадження обмежень на експорт вольфраму, сурми та срібла.
These critical materials are needed for advanced manufacturing in the U S.
Вольфрам і сурма відіграють провідну роль у виробництві озброєнь, автомобілів та напівпровідників.
Tungsten and antimony are key for weapon systems, cars, and semiconductors.
Великі виробники чипів, такі як Ті Ес Ем Сі та Nvidia, не можуть без них обходитися.
Major chip makers like T S M C and NVIDIA rely on tungsten for their chip production.
Водночас срібло життєво важливе для обладнання п'ять джі та медичних приладів.
Meanwhile, silver is vital for five G equipment and medical devices.
Це означає, що дії Пекіна можуть негативно вплинути на ще одну критично важливу ланку в ланцюжку постачань США.
This means Beijing's latest move could squeeze yet another critical link in the U S supply chain.
Нові правила вимагають від виробників і трейдерів подавати заяви на отримання експортних ліцензій.
The new rules lay out requirements for domestic manufacturers and traders applying for export licenses.
Вони також докладно описують процес, що гарантує схвалення лише для так званих кваліфікованих і відповідальних компаній.
They also detail the process to ensure only qualified and responsible companies are approved.
Правила діятимуть з дві тисячі двадцять шостого по двадцять сьомий рік.
These rules are set to take effect between twenty twenty-six and twenty twenty-seven.
Пекін заявляє, що ці заходи спрямовані на захист ресурсів та довкілля, Рідкісноземельних металів сильно забруднює довкілля.
Beijing says the move is about protecting resources and the The environment. But rare earth refining, which China dominates, is also one of the most polluting industries.
За даними Harvard International Review, домінування Китаю в цій галузі багато в чому обумовлене слабким державним екологічним регулюванням.
According to Harvard International Review, China's dominance in the rare earth industry stems largely from weak environmental regulations.
І саме це дало змогу Китаю випередити світових конкурентів, які використовують екологічно чисті методи виробництва.
That's what allowed cheaper, high-pollution methods to outpace global competitors.
Нові експортні обмеження демонструють, як Пекін використовує свій контроль над критично важливими матеріалами для створення проблем у глобальних ланцюжках постачання.
The new export limits show how Beijing is using its grip on critical materials and how that exposes risks across global supply chains. The European Union is opening a special channel with China to keep rare earth materials flowing to E U industries.
Європейський Союз створює спеціальний канал зв'язку з Китаєм для забезпечення постачання рідкісноземельних металів. Про це повідомив комісар Є С із торгівлі.
That's according to the E U Trade Commissioner Wednesday. The move comes after China introduced export controls on rare earth earlier this year.
Раніше цього року Китай запровадив експортний контроль над рідкісноземельними металами. Це викликало побоювання з приводу можливих збоїв у ланцюжках постачання електромобілів, а також в інших галузях.
It's been raising concerns about potential disruptions to electric vehicle supply chains and other technologies that rely on these materials.
Завдяки новому каналу Брюссель і Пекін будуть віддавати пріоритет європейським компаніям та у прискореному порядку видаватимуть експортні дозволи.
Through the new channel, Brussels and Beijing will give European companies priority and cooperate to speed up export permits. The Supreme Court heard arguments Wednesday on President Trump's tariffs.
Верховний суд С Ш А заслухав аргументи щодо мит, які запровадив Дональд Трамп.
Speculation is growing that they could be struck down, but the Trump administration remains optimistic.
Є припущення про їх можливе скасування, але адміністрація Трампа зберігає оптимізм.
U S Supreme Court justices raised doubts Wednesday over the legality of President Donald Trump's sweeping tariffs, sharply questioning U S Solicitor General E.
Судді Верховного суду С Ш А висловили сумніви щодо законності масштабних мит Дональда Трампа. Як консервативні, так і ліберальні судді оскаржили позицію генерального соліситора С Ш А Джона Сауера, який захищав правові підстави запровадження мит.
John Sauer, who defended the legal rationale employed to impose the tariffs. Trump invoked the International Emergency Economic Powers Act, or I E P A, a law that lets the president regulate commerce in a national emergency.
Трамп послався на закон про надзвичайні міжнародні економічні повноваження, який дозволяє президенту регулювати торгівлю в умовах надзвичайного стану в країні.
Coney Barrett questioned Sauer's claim that I E P A's language granting presidents emergency power to regulate importation
Суддя-консерватор Емі Коні Барретт засумнівалась у твердженні Сауера про те, що цей закон охоплює й мита.
Чи можете ви вказати якесь інше
encompasses tariffs.
Can you point to any other place in the code or any other time in history where that phrase, together, regulate importation, has been used to confer tariff imposing authority?
місце в кодексі чи якийсь інший історичний момент, коли ця фраза разом із фразою «регулювати імпорт» використовувалася для надання повноважень щодо введення мит?
Ліберальний суддя Кетанджі Браун Джексон заявила, що закон про надзвичайні повноваження президента покликаний обмежити президентські повноваження, а не розширити їх.
Liberal Justice Ketanji Brown Jackson said I E P A was intended to limit presidential authority, not expand it.
Clear that Congress was trying to constrain the emergency powers of the president in I E P A.
Очевидно, що Конгрес намагався обмежити надзвичайні повноваження президента за допомогою цього закону.
So it seems a little inconsistent to say that we have to interpret a statute that was designed to constrain presidential authority, uh, consistent with an understanding that Congress wanted the president to have essentially unlimited authority.
Тому твердження, що ми повинні тлумачити закон, розроблений для обмеження президентських повноважень, так, що Конгрес хотів, щоб президент мав практично необмежені повноваження, видається дещо несподіваним.
Голова Верховного суду від консервативної партії Джон Робертс запитав Сауера, чи не зазіхнув Трамп на конституційні повноваження Конгресу.
Conservative Chief Justice John Roberts asked Sauer whether Trump has intruded onto the authority delegated to Congress in the Constitution.
Well, it's two, two-facing.
Це лукавство.
Yes, of course, tariffs uh, dealings with foreign powers, but the vehicle is imposition of taxes uh, on, on Americans, and that has always been the core power of Congress.
Безумовно, мита у відносинах з іноземними державами, але інструментом для цього є запровадження податків для американців, а це завжди було основною компетенцією Конгресу.
Roberts suggested that the court could apply its major questions doctrine that requires executive branch actions of vast economic and political significance to be clearly authorized by Congress.
Робертс припустив, що дії виконавчої влади, які мають величезне економічне та політичне значення, однозначно мають отримувати схвалення Конгресу. Адміністрація Трампа подала апеляцію після того, як суди нижчої інстанції ухвалили, що президент перевищив свої повноваження, ввівши безпрецедентні мита.
The arguments came in appeals by the administration after lower courts ruled Trump's unprecedented use of the law.
Міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент заявив, що, на його думку, адміністрація виграє суперечку.
U S Treasury Secretary Scott Bessent said he thinks the administration is winning the argument.
Uh, I think it went very well. I think the Solicitor General made a very powerful case for the need for the president to have A I E P A powers, and I believe that the other side, the, in, in a way, fell flat on their face, but that'll be up to SCOTUS.
Гадаю, все пройшло дуже добре. Генеральний соліситор нагадав вагомі аргументи на користь надання президенту повноважень. Я вважаю, що інша сторона у певному сенсі не впоралася із завданням. Це вирішуватиме Верховний суд С Ш А.
The Supreme Court typically takes months to issue rulings after hearing arguments, but the Trump administration has asked it to act swiftly in this case.
Зазвичай Верховний суд ухвалює рішення протягом кількох місяців після заслуховування аргументів, але адміністрація Трампа попросила його діяти оперативно.
Ось як Трамп прокоментував цю справу на Fox News.
Here's President Trump commenting on the case on Fox News Wednesday. Watch.
Well, I heard the court case went well today, but it was devastating for our country if we lost that.
Я чув, що сьогодні судовий процес пройшов успішно. Для нашої країни програш був би просто катастрофою.
That wasn't a threat against us. It was a threat against the entire world.
Це загроза не тільки для нас, це загроза всьому світу.
I did this for the world, and I can guarantee you this.
Я зробив це заради світу.
If I didn't put a hundred percent tariff immediately on China, the entire world would be closed up.
Я можу гарантувати вам, якби я негайно не ввів стовідсоткові мита проти Китаю, усе було б скінчено.
Every camera, every iPhone here would have been subject to a Chinese control.
Кожна камера, кожен смартфон потрапив би під контроль Китаю. Саме завдяки можливості погрожувати стовідсотковими митами президент міг успішно проводити зовнішню політику.
Because he had the ability to threaten a hundred percent tariff, he was able to successfully execute on foreign policy.
If the Supreme Court strikes down the tariffs, it wouldn't be the end for President Trump.
Якщо Верховний суд усе ж таки скасує мита, очікується, що Трамп перейде до інших торговельних тактик, щоб чинити тиск на країни.
He's widely expected to shift towards other trade tactics to pressure foreign countries for money. Fiji's U N representative visited Taipei this week, meeting with Taiwan's vice president.
Цього тижня представник Фіджі в ООН відвідав Тайбей і зустрівся з віце-президентом Тайваню, що стало рідкісним дипломатичним кроком.
In a rare diplomatic move on Thursday, China said the visit severely violates the Pacific Island nation's commitment to the One China principle, given that Fiji maintains formal ties with Beijing.
Китай заявив, що цей візит серйозно порушує відданість Тихоокеанської острівної держави принципу одного Китаю з огляду на те, що Фіджі підтримує офіційні зв'язки з Пекіном.
In July, Fiji's prime minister said his country was opposed to China's plan to set up a military base in the Pacific Islands.
У липні прем'єр-міністр Фіджі заявив, що його країна виступає проти плану Китаю щодо створення військової бази на островах Тихого океану.
And back in twenty twenty-three, he publicly expressed a positive attitude toward relations with Taiwan, including the possibility of restoring or strengthening informal ties.
Ще дві тисячі двадцять третього року він публічно позитивно висловився про відносини з Тайванем, зокрема про можливість зміцнення неформальних зв'язків. Тихоокеанські острови, розташовані між С Ш А та Азією, є предметом суперництва між Вашингтоном і Пекіном у сфері безпеки.
Strategically placed between the U S and Asia, the Pacific Islands are a focal point of rivalry between Washington and Beijing over security ties.